Сьогодні у Полтаві провели в останню путь ще одного захисника, який загинув під час російсько-української війни. У Свято-Успенському соборі влаштували панахиду за 45-річним Владиславом Скрягою. Чоловік жив у селі Терентіївка Полтавського району. У мирному житті працював на сільськогосподарській техніці, засівав поля різними культурами. А 18 червня цього року його призвали до лав Збройних сил України. Воїн служив на посаді номера обслуги взводу протитанкових ракетних комплексів. Загинув 22 жовтня поблизу населеного пункту Торецьк, що на Донеччині. Поховали бійця у Терентіївці.